У серці Харкова, у головному корпусі Національного аерокосмічного університету, ми втілили важливий крок до відновлення та створення комфортних умов для навчання і роботи. До початку проекту десятки вікон були пошкоджені. Холод, шум і волога ускладнювали навчальний процес і роботу персоналу.
В рамках проєкту «Прозоре відновлення» у головному корпусі Національного аерокосмічного університету було встановлено двадцять сучасних енергоефективних віконних конструкцій.
Вітаю вас. Підскажіть, як вам о, встановлені вікна, як вам реалізація цього проєкту?
Ми дуже раді, що нам встановили, встановили вікна, тому, тому що ми пам'ятаємо, як ми працювали в умовах, коли були,
Світла не було денного.
ну, світла не було, і коли були здесь О С Б вместо вікон.
Раніше вікна були зруйновані, в зв'язку з чим було холодно, сиро, темно, витрачалося багато електроенергії.
Зараз покращено.
Да, на, да, зараз свіже повітря, денний, денне світло.
Збільшилась продуктивність.
Ну, а як же, а як же, і емоційний стан, і е, праці, працездатність.
Зараз ми маємо можливість комфортно працювати при денному світлі.
Дуже дякуємо фонду, що нам допомогли.
Ми дуже раді, що ми вам
Да, да, дуже допомогли, дуже.
Ці вікна відповідають всім технічним вимогам, забезпечують тишу, тепло та природнє освітлення.